Я пригадую з уроків української мови і в школі, пізніше в університеті в обов'язковому курсі, що українська мова за співучастю на якомусь міжнародному конкурсі, там є різні версії хор, не хор, зайняла друге місце, ну тому що перше місце за співочістю все ж таки за італійською мовою, українська мова така мелодійна, тому відповідно з цього випливали певні там наслідки або імплікації, якщо сказати складною мовою, про те, що українську мову її не варто стидатися, вона така милозвучна, цікава, красива і так далі. На моїй першій літній школі в Швеції я познайомився з білорусами, які могли говорити білоруською, тому ми, українці, спілкувалися українською, вони білоруською, і вони теж оповідали цю казку, скажу так, про те, що на якомусь співочому конкурсі білоруська мова за співучастю звучанням зайняла друге місце. На що ми з України сказали, ні, не може бути ж українська ж на другому місці, при тому так само на першому італійська і так далі. А третій раз я почув цю версію від латишів у Ризі, що латиська мова за співучастю, та сама фабула. Ну і останній раз, десь років 5 тому, я був в Тарту в університеті, і я особисто дуже захоплююся іноземними мовами, декілька володію вільно, їх вивчаю активно. Я зробив комплімент, що мені на слух подобається, як звучить естонська, і у відповідь я знов почув історію про те, що естонська мова на пісенному конкурсі зайняла друге місце після італійської. Після чого я переконався, що якось воно зроблено або під лекало, та? Але якщо так про це говорити, то ми впадемо в якісь теорії змови. Менше з тим, зрозуміло, що це використовувалося для того, щоб обґрунтувати якусь, ну не те, що право на існування національних мов, а те, що вони красиві, гарні, їх можна використовувати і так далі. Одне з великих досягнень української держави за 25 років незалежності, я вважаю, зокрема, в мовній політиці. Зрозуміло, є багато ще над чим працювати, але погодьтеся, що зараз голлівудські блокбастери, і про це в цьому проєкті вже, я бачив, є відео, говорили, голлівудські блокбастери дублюються українською мовою і реготу в аудиторії там вже не викликає, ми до цього звикли. Так само цікавим досягненням є в галузі освіти і науки. За даними пошуковиків і статистики, те, що однозначно українці гуглять українською мовою, це освіта і наука. Тому що в цій сфері є, і тут вже не потрібно доводити, що українська мова можна, тому що вона співоча і друге місце конкурс. Ця міфологема вже стає неактуальною, проте вона була. Я навів це як приклад того, як вибудовувалася національна ідеологія в широкому розумінні. То оскільки саме слово ідеологія має пострадянські, що від марксистського ідеологічного забарвлення, негативні конотації. Ну, мається на увазі, що є там наукова ідеологія, як правильно розуміти. Там є марксизм, ленінізм як догма, і відповідно до неї треба сприймати інформацію. Це є так само ідеологія. Є ще ідеологія, я тут процитую російського дослідника Пана Зоріна Андрія, який каже, ідеологію можна розуміти як продукт діяльності політтехнологів. Ну, ми зараз називаємо політтехнологи, але в радянські часи вони теж свого роду були. Так, кому цікаво почитати якийсь підручник з політтехнологій, де красиво все описано, наприклад, як будувати партії, як працювати з населенням, треба подивитись якийсь радянський підручник на кшталт, або підручник-довідник на кшталт «Словарь по партійному строительству» КПСС, і там все буде красиво розписано. Тому от, що таке є національна ідеологія, дуже складне питання. І питання я поставив би утилітаристського характеру, що ми від неї очікуємо. Тобто, на що дає відповідь оця складна конструкція. Це як правильно поводитися нації, народу, що робити, або як і ким насправді бути. Другий такий теж приклад, я думаю, всі проходили це мого віку і старші, українська література, шкільний курс. Це все опис страждань. І ми вчили авторів, які що от хто красивіше покаже, як нас гнобили, як ми страждали. І вся українська історія – це історія гноблення, пригноблення. Ми такі стражденні, ми такі нещасні. Хто якось це дійсно покаже красиво, той молодець. Ну, я це дуже грубо кажу, але от і на цьому дійсно таке виховання було, та, порівняно навіть з курсом російської літератури або зарубіжної літератури, у кого що було в школі. Це різне. З часом це зараз вже, слава Богу, змінюється. Виходить, що національна ідеологія в Україні, яка формується, радше обертається довкола питання, що є національна ідея. І тут ще гірше. Та? От спитати, що таке німецька національна ідея. От, що таке бути німцем, наступне питання. Як правило, я коли читаю курси з більш гуманітарного нахилу, хоча я вважаю, що політологія – це суспільствознавча наука, я завжди кажу, що німці як бренд країни, через, наприклад, Гьоте-інститут або Гете-інститут, як правильно зараз казати за правилами сучасної української мови, вони подають Німеччину не як країни там, машин, ефективної політики там, чи щось, а як країну мислителів і поетів. Та? Але сказати, що німець – це мислитель і поет як національна ідея, ну це теж дурня, правда? Тому от, по відношенню до українців, зрештою приходимо до питання, що таке бути українцем. Тут є один пострадянський спадок, якого ми дуже важко від нього відкараскатися, це шароварщина, як ми її знаємо зараз. Тобто, що це радянський штамп, коли, не штамп, але, скажімо так, радянська мова існування національності. Це їсти борщик, плясати гопака в шароварах вишиванкою, там, от, співати українських народних пісень, на цьому все. Та? От я зараз розповідаю про українську національну ідею, але не сижу в вишиванці. Тобто можна підставити по сумніву, що він справді там українець, якщо в гардеробі немає вишиванки. Але наступне питання логічне, якщо нап'яти на людину вишиванку, чи робить з неї це українця? От. То в цілому можемо сказати, що в Європі поширене явище під назвою криза ідеології. Тобто мало хто розуміє, що таке ідеологія. Є, проте ідеології, вони існують. Тут я Я дуже раджу ознайомитися з працями Славоя Жижека, як такого постнеомарксиста, популярного і відомого, дійсно, де ідеологія подається дуже широко. А от, наприклад, британський дослідник Макфріден, він класик дослідження ідеології, він взагалі пропонує розглядати морфологічно, по структурних компонентах, якщо дуже грубо представити його підхід. Так от, проблема української ідеології, сучасно національної, в тому, що дійсно національна ідея відсутня відповідь, хто такий українець. Це тільки україномовний українець, чи російськомовний українець теж українець. Що таке бути українцем, як це проявляється? Носити вишиванку чи ні? Я, до речі, дуже підтримую символічну революцію у вигляді декомунізації, тобто нові герої, нові символи. Але ми в формуванні цього процесу впадаємо в якісь радикальні речі. Наприклад, глорифікація в Україні відбувається терміново. У нас є потреба в героях. Повторюсь, тому що український курс літератури і історії – це суцільні страждання. На цьому фоні потрібні герої. От хто ці герої і наскільки вони там, ну, наприклад, образ Степана Бандери, перейменування Московського проспекту в проспект Степана Бандери, ну це, певно, що краще, ніж перейменування проспекту, на якому знаходиться російське посольство. Та? Але створювати героїв тільки для того, щоб когось дратувати, це одне. Інше, що визнання історичних фактів, і це позитив. Я вважаю, що ті, хто в Україні привносять великий плюс до формування української національної ідеології, це ті, хто займаються критичним оглядом історії. От Інститут національної пам'яті, наприклад, книжка «Міфи про Другу світову війну». Знати правду про історичні події – це важливо, щоб не вдаватися в зайву глорифікацію або, навпаки, зайвий раз не там, клеймувати людей, що вони там, вибачаюсь, фашисти, нацисти, і вони там всіх різали. Інший ще проєкт, я от вітаю проєкт StopFake, вважаю дуже успішним, тому що він показує правду, неправду про Україну в плані про наші дії, війну і такі речі. Я вважаю, що перспективною для України є формування національної ідеї, якщо такої, в плані культури тверезого мислення. І я пропагую це, читаю відкриті лекції на цю тему, про те, що дійсно, ну, нація, де цінується знання, цінується неупереджений підхід до знання, їй вже не буде потреби вдаватися до якихось таких виправдальних кроків щодо того, щоб визначити, що ми маємо право на існування, тому що. Згадаю так само з 90-х років оці всі прикольні штуки, кумедні про те, що нам, ну, грубо кажучи, трипільська культура крутіша за давні піраміди, а не знаю, Христос Галичанин, а ще щось там. Ну, от розумієте, все це, що може траплялося в публічному просторі, дійсно з потреби, німецькою мовою навіть термін Nachholungsbedarf, це потреба в наздоганянні чогось. Для українців проблема в тому, що ми не втомлені від свого існування, ми змушені його доводити, що Україна існувала, вона має право на існування, і плюс, яким можна скористатися, ми зараз формуємося. Так? Тобто відповідальність лежить за формування тверезомислячої української нації на освіті, шкільна освіта, ну, з цікавим курсом української літератури. Показати, що у нас представлені, наприклад, з того, що я люблю, там поети-футуристи були в Україні, або український авангард. Так?
А в плані культурології, що було таке як козацьке бароко, його можна досліджувати. Що в Україні, наприклад, українська версія православ'я, ну, можливо, та, це через те, що все ж таки питання віри, релігії в Україні дуже актуальні, вони спливають. Та? Тобто ці речі, які можуть бути цікавими широкому загалу населення через тверезе подання правдивих історичних фактів, хоча, погоджуюсь, історія завжди є ідеологізованою, але такий тверезий підхід, він формує все ж таки у людини ширше світобачення. Підход до поняття нація, національність – це складна широка тема, але є кілька конкуруючих ідей. От є класично примордіалістський підхід, який стверджує, що нація існувала давно, це так от генетично, якщо хочете, споріднена спільнота, яка там в часі визріває, якщо українець народився, то українцями там помреш. Так? І як там деякі класики цитують, що щоб зрозуміти німця, треба бути тупо німцем. Якщо дуже грубо переформувати, щоб зварити борщ, то борщ справжній може зварити тільки українець. Так? А там, я не знаю, хачапурі може зробити тільки грузин. Так що дуже грубо. А потім є от весь напрям відомий як там конструктивізм, про те, що, або те, що кажемо, там, про те, що реальність є сконструйована людьми, і ми її немає реальності, яка незалежно від людей існує, ми її творимо самі з допомогою символів, дуже грубо зараз скажу, конструкцій і так далі. Є класична праця Андерсена про уявленість спільноти, що справді нація, спільність якась, вона є уявленою через щось, що її разом тримає. В історичному дослідженні цікаво, от Юваль Харарі історію людства описує, що дійсно якісь ідеї, які об'єднують більше, ніж одну родину разом, вони важливі, тому що інакше суспільство потребує взаємодії, якусь кооперацію. От, наприклад, цю роль відігравала релігія, що людям треба якось співпрацювати. Ну, на фоні, оскільки ми маємо зараз англійську мову навіть nation і state, це сполучення nation state. Якщо читати праці, там пишуть нація синонім держави. Так? Тобто потрібно щось, що як клей тримає людей разом. Так от в Україні те, що достатньо популярно, це от, ну, такі правого спектру, це якщо класично ідеологічно буде правого спектру, тому що от українці завжди існували, там титульна нація, вони там мають право не більше, ніж там, грубо кажучи, не титульна. От якщо це як перегиб, воно звучить так. І тому, що ключовим важливим є мова. От, до речі, я теж підтримую ідею єдиної національної мови. Я вважаю, що в Україні, коли мені кажуть, що утискається російська мова, я кажу, що з російською немає проблем. В Україні проблеми з англійською. Якщо кожен українець буде англомовним, він більше буде інтегрований в міжнародне співтовариство. Так от, є один, от, що треба бути українським патріотом, любити свою державу і так далі. На що в мене є контраргумент, що патріот – це не професія. Це, скажімо так, здоровий стан, коли людина визнає свою національну приналежність і єдність з державою як спільністю. Тому я інший варіант, от, який я хочу наголосити, це формування держави як спільності, спільноти, уявленої через певні цінності і орієнтири.
Ну, грубо кажучи, коли є консенсус щодо того, як правильно жити, як треба жити, що є цінністю, там, як розвиватися. На цю тему, наприклад, да, що може буде об'єднувати, що має бути компонентом національної ідеологеми. Як жарт, що кожен справжній українець хоче, щоб а, не було корупції, б, щоб кум допоміг вирішити питаннячко, якщо потрібно. Да? Це два параграфи, які один одного виключають. Так от, тверезе мислення, про яке я кажу, та, це дійсно національна ідея в тому, що ні корупції, значить ні корупції. Починаючи від кума, свата, брата, <laughs> закінчуючи рівнем державної політики. Ще один момент, який я вважаю деструктивним, це побудова національної ідентичності через заперечення чогось. Тобто Україна не Росія, як колишній український президент написав, що будувати методом заперечення чогось і писати, що ми не росіяни, тому що, і там перелік позицій. Воно в короткостроковій перспективі має смисл, тому що всі, хто їздив за кордон, до от подій, до речі, треба було пояснювати, чому українці відрізняються від росіян. Зараз, оскільки, ну, якщо були б зовсім однакові, не воювали б, наприклад, та? То це теж деструктивно, тому я вважаю, що замість заперечень треба вибудовувати щось своє. І нарешті ті ініціативи, які я підтримую, це, наприклад, лагідна українізація. Тому що найкраща освіта, найкраща робота потім і найбільші перспективи за тими, хто володіють українською мовою. Тоді українська мова престижна, її треба вчити. Це логічно. Потім, наприклад, персональна євроінтеграція. Тобто це тверезе мислення, це толерантне в плані спокійне сприйняттям ставлення до того, що людина не розуміє, до чого себе, з чим себе не асоціює. Та? Оце для України є як в плані формування національної ідентичності і ідеї, якщо грубо, те, що я вважаю перспективними напрямками. В цьому в руслі дуже важливим є ЗМІ, які подають новини неупереджено, які дозволяють різні точки зору, але разом з тим не займаються пропагандою якихось там речей. А і ще четвертий пункт, які діють в тому, що в українській державі вважається консенсусно прийнятим. Та? Ну, наприклад, не робити там глорифікації бойовиків на сході України, от навіть, як ми називаємо, там, так звані ДНР, ОРДЛО, там, ще якісь назви, або якщо назвати їх республіками, то це йде в розріз з тим, що в українське суспільство більшою мірою сприймає ці події. Друге, це, безумовно, освіта, щоб показати, що дійсно є тверезо історичні факти можна розглядати так-то. От, і це не тільки історія страждання, або не тільки історія подвигів, це було і так, і так, як більшість західних країн подає свою історію. Або література — це було і так, і так, і подивіться, яке різноманіття.